Друзі, всім привіт! Ви на каналі Danin, на каналі, де ми боїмося всього, і навіть повітря. І сьогодні в нас повернення легенди, Пункт призначення, Родове прокляття. Тож, погнали! Франшиза «Пункт призначення» – це культ. Вона навчила нас боятися не монстрів, а побуту. Літаки, гойдалки, гребінці, шини і навіть душова кабінка – усе це потенційна загроза. Цей фільм – шоста частина, і він пробує внести щось нове, зберігаючи суть. Смерть приходить несподівано і дуже вигадливо.
День настане.
В мене вийде.
Я сумніваюсь.
Я роками не вірила,
Чарлі! Ходи сюди!
але вона невблаганне стерво.
Чесно, я не знаю, хто придумує смерті в цих фільмах, але ця людина точно потребує обіймів, ну або ж термінової перевірки психіки, тому що так знущатися над людським тілом, ну це вже точно талант. Історія обертається навколо ідеї спадковості. У цьому фільмі смерть не просто приходить, вона немов успадковується. І хоч як би герої не намагалися втекти, кожен має свою мітку в календарі. Цей фокус на родинних зв'язках додає глибини, якої іноді бракувало попереднім частинам. Нові обличчя, і це плюс. Тут немає гучних імен, але актори добре передають паніку, шок і оцю тривожну впевненість, типу «сьогодні не мій день». Найкраще працюють моменти, де герої просто мовчать, бо страх, він мовчазний. Правду кажучи, після перегляду я вже кілька разів озирнулася на чайник, і на стілець, і на свого кота. Хоча він мене й до того лякав, але тепер щось у нього підозріло багато привидів в очах. Операторська робота знову як прелюдія до чогось жахливого. Камера повільно ковзає, затримується на деталях, а звук – це симфонія тривоги. Скрип, шелест, гудіння. Це наче АСМР, але від диявола. Фільм на диво мало використовує CGI, більшість ефектів практичні, а це завжди додає автентичності. До того ж, смерть у цьому фільмі виглядає, ну майже як мистецтво. Темне, жорстке, але мистецтво. Родове прокляття, на мій погляд, не є революцією, але й не являється банальним ремейком. Це чесна спроба оновити всіма нами улюблену формулу. Тут є і напруга, і стиль, і є вішалка. Так, вона тут також небезпечна. Якщо ви після перегляду, як і я, почали вітатися з мікрохвильовкою, це нормально. Просто ставте лайк. Напишіть у коментарях, яка смерть у серії запам'яталась вам найбільше. Ну, ось такий огляд з вами у нас вийшов, друзі. Тож, до нових зустрічей!